В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Ви на хвилі School Fox F M. І з вами я, Кіцмей Тимофій. Новий тиждень починається, і ми вже готові підкорювати вершини знань. А зараз цікавинки дня. Сьогодні Міжнародний день демократії. Це нагадування, що голос кожного має значення, навіть якщо це голос за те, яка пісня звучатиме на перерві. Також у цей день святкують день онлайн-навчання. Уявляєте, скільки знань можна здобути, навіть не виходячи з дому? А ще саме п'ятнадцятого вересня у тисяча вісімсот тридцятому році в Англії відкрили першу залізницю. Потяг їхав зі швидкістю лише тридцять кілометрів на годину. Сьогодні так можна кататися велосипедом. Тож хай ваш понеділок буде швидким, як експрес-потяг до нових знань.